Всім привіт, друзі! Це шоубісики, і давайте поговоримо про те, як українська делегація готується до того самого вікопомного візиту у Саудівську Аравію, де можуть накидати хоча б приблизний такий пунктирний план, що далі буде з українською війною. Як відомо, українську делегацію буде, на жаль, очолювати Єрмак. Це людина, яка не є дипломатом, яку ніхто не обирав, але яку полюбляє український президент. Тому він буде керівником української делегації. А от з боку американської сторони буде і Майк Волц, і Рубіо, і Стівен Віткофф. Це такий топ-переговорник саме з російською стороною. І от є перші подробиці із закордонних ЗМІ, саме британських, які можуть бути очікування від цієї зустрічі. І найперше давайте почнемо із трошки позитивної новини. На щастя, Велика Британія взяла на себе роль такого переговорника, роль такого зв'язкового між українською делегацією і Дональдом Трампом. І стало відомо, що саме Велика Британія вже деякий час консультує українського президента, як себе поводити з Дональдом Трампом, які речі має озвучувати українська переговорна група, і які меседжі можуть зайти американській стороні. З одного боку, це дуже добре, що нам допомагає Велика Британія, а з іншого, уявіть собі глибину кризи української дипломатії, коли звідти вичистили всіх адекватних людей, що тепер доводиться просити допомогу у закордонних наших партнерів. І от видання Times пише, що власне українського президента консультує особистий радник Кіра Стармера, прем'єра британського, звати його Джонатан Пауелл. Саме він пропонує вести таку лінію, що Сполучені Штати Америки мають обов'язково повернути оці розвіддані, і так дуже легко, адекватно вести лінію, що Україна вона не відмовляється від миру і хоче працювати разом із Сполученими Штатами Америки. Це до питання всіх тих наших українців, які говорили, що нафіг ту дипломатію, треба биковати, а от бачите, як виходить, тепер доводиться просити підтримки і допомоги у великих британців, які точно мастаки, які точно знають, як треба працювати зі Сполученими Штатами Америки, враховуючи, що у них між собою стосунки не завжди були гладкі, і, як ви пам'ятаєте, не так давно Дональд Трамп і Ілон Маск самі накидалися на нинішнього прем'єра Великої Британії і писали про нього бредоти у соцмережі X. Але тепер давайте розглянемо не дуже приємний матеріал, саме видання The Economist, яке <clears throat> прямо пише, що ця розмова між українською і американською стороною. Це може бути такий останній шанс на примирення між Зеленським і Дональдом Трампом. Тому що якщо лідери України і Сполучених Штатів Америки не знайдуть спільні точки дотику, то тоді, ймовірно, Америка сама буде вирішувати, як завершувати нинішню війну, і питати нас не буде, а напряму домовиться із Російською Федерацією. І тут же відкритим текстом говориться, хто небажаний в очах американської делегації з української сторони. Думаю, гадати не варто, це Андрій Єрмак, який не користується популярністю в команді Дональда Трампа. Там так прямим текстом і пишеться. Тому, ймовірно, розуміючи це, Зеленський сам буде перебувати з візитом у Саудівській Аравії, раптом що, раптом не захоче зустрічатися із Андрієм Єрмаком, щоб він завжди був на підхваті. Трошки дивно, враховуючи, що саме Зеленський український президент, але так як у них величезна любов і взаємна довіра із, між Єрмаком і Зеленським, то маємо те, що маємо. Тож давайте розглянемо цю статтю і її основні меседжі. Як пише видання The Economist, тепер настає момент катарсису, і одинадцятого березня американська та українська делегація мають зустрітися в Джидді, Саудівська Аравія. Американська сторона заявляє, що метою зустрічі є створення основи для мирної угоди і початкового припинення вогню. Тут же ж, до речі, стало відомо, що Дональд Трамп тепер каже, що його не влаштовує виключно угода про корисні копалини. Він хоче, щоб українська сторона довела, що вона хоче миритися, і мова йде про те, щоб ми погодились на певне припинення вогню. В тому числі американська сторона може запропонувати нам такі варіанти, як припинити наносити удари в глибоко в тил Російської Федерації і припинити удари по Чорному морю. На жаль, я не знайшла підтвердження, чи означає це, чи повертається російський Чорноморський флот саме в ті бази, які вони змушені були звільнити в Криму, але, тим не менше, є такий момент. Чи маємо ми прям виконувати цю угоду? Ви ж розумієте, що вона на словах, і поки це просто розмова, але тим не менше американська сторона ставить нам саме такі а, вимоги. А тепер що пишуть про Андрія Єрмака у виданні The Economist. І тут я зважу, що такі а, слова про Андрія Єрмака, вони виникають не вперше в західних ЗМІ, які мають авторитет. Отже, що пише The Economist у свіжому номері? Українську сторону очолить Андрій Єрмак, найближчий помічник Володимира Зеленського і впливова фігура за його спиною. До нього приєднаються міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умеров та військовий радник Павло Паліса. Як ви розумієте, найбільш фаховим у плані розуміння військової справи є саме військовий Паліса. Можна ще сказати Андрій Сибіга, тому що він який-не-який дипломат, але Умєров і Єрмак, я б не сказала, що це сильні сторони нашої української делегації.
Усі вони формально призначені паном Зеленським, але також широко вважаються лояльними до Єрмака. Одна проблема, однак, полягає у тому, що пан Єрмак не користується популярністю в команді Трампа і в дивній ситуації, на якій Україна наполягає, що це збіг. Сам пан Зеленський у понеділок перебуватиме в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, на переговорах з королівством. От така делегація буде представляти Україну. Напишіть, будь ласка, чи влаштовують вас такі делегати і до кого ви ще маєте довіру з цієї делегації. <clears throat> Так от, а далі вони пишуть, журналісти The Economist, що Україна може підписати цю рамкову угоду про корисні копалини. І, до речі, вони зазначають, що сьомого березня пан Зеленський, він сам запропонував припинення вогню в повітрі і на морі. Ідея, за словами західного чиновника, полягає в тому, щоб повернути м'яч назад на поле гри, висунувши їй такі вимоги. Обидві події, як сподіваються західні чиновники, створюють відчуття, що Україна готова до взаємодії з паном Трампом. Якщо Росія скаже ні рамкам, які були прийняті Америкою та Україною, саме Трамп повинен бути спробувати натиснути на Володимира Путіна, щоб той прийняв його умови. Але поки що не зовсім зрозуміло, про які саме Америка висуне вимоги в Саудівській Аравії. Отже, така штука, і знаєте, на жаль, є таке сумне відчуття, що ця, оцей саме склад української делегації, він не принесе нам чіткий сталий мир, не принесе нам хорошу мирну угоду. Як пишуть журналісти, Україна, ймовірно, дасть зрозуміти, що будь-яка мирна угода, яка обмежує її здатність переозброюватись, змушує юридично визнати окуповану територію російською або втручається в внутрішню політику України. Наприклад, наполягаючи на проведенні виборів, які наразі неможливі, оскільки країна перебуває в воєнному стані. Все це є неприйнятним. Нарешті Україна може продовжувати вимагати від Америки гарантій безпеки. Мало ймовірно, що Україна досягне в цьому якогось прогресу, і потім Велика Британія і Франція будуть просити Америку надати підкріплення європейським миротворцям, якщо буде досягнуто домовленості про повне припинення вогню. Ну а тепер давайте ж поговоримо, як же ж так трапилося, що українська сторона після тієї оглушливої сварки у Білому домі, після того, коли різні позитивні блогери писали «нафіг ото мириться з Трампом, треба бикувати далі», як так вийшло, що українська сторона швидко дала задню і сказала, що так, ми будемо зустрічатися в спокійному темпі, працювати в Саудівській Аравії. А, найперше, тут варто сказати, що Зеленського вчасно набрав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, і е, отой допис до Трампа, який було оприлюднено у соцмережі X, він якраз був складений за допомогою західних спеціалістів. За допомогою тих спеціалістів, які вільно і досконало володіють англійською мовою і знають оці всі такі тонкі американізми. Це один такий момент. Але тут треба зважити ще на такий елемент тиску і шантажу. Буквально днями у іншому виданні Washington Post вийшла дуже цікава стаття, де стверджувалося, що Трамп прогнув Зеленського, тому що буцімто американський тиск включав такі корупційні погрози розкрити певну конфіденційну інформацію. І от цю статтю написав такий Давід Ігнаціус, там є опис біографії цієї людини, там написано, що це такий багаторічний оглядач справ у, у Держдепі, у Ц Р У, спеціаліст з міжнародних відносин і автор чотирнадцяти популярних шпигунських романів. Тобто ми розуміємо, ким працює ця людина. Очевидно, ця, цей пан, який писав цю колонку, він має певне відношення до спецслужб, не західних, а саме американських. І а, тому о, після о, отаких колонок, які він випустив у Washington Post, абсолютно зрозуміло, а що ж стало тією причиною, коли позитивні блогери раптом поміняли пластинку, почали писати, що треба підписувати цю угоду про корисні копалини, і чому Володимир Зеленський сказав: так, ми готові працювати хоч зараз, давайте зустрічатися в Саудівській Аравії. Ну і ще, а, буквально днями вийшла ще одна цікава стаття на ен бі сі News, де стверджується, що Трамп хоче бачити зміни у ставленні президента України Володимира Зеленського до мирних переговорів, зокрема готовність піти на поступки, такі як відмова від території, що належать Росії, заявили чиновники. Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив певні кроки в напрямку виборів в Україні і, можливо, пішов у відставку з посади лідера своєї країни. Тому а, можна припустити такий момент, що Сполучені Штати Америки пригрозили українській стороні а, тим, що вони можуть видати конфіденційну інформацію про якісь, наприклад, криптовалютні операції, а, що все це буде потім дуже скандально, і тому діючі наші українські керівники під тиском такого персонального компромату готові вже зустрічатися в Саудівській Аравії, готові говорити про мирні угоди, готові йти на певні територіальні поступки, тобто приймати рішення, які можуть бути невигідні Україні. І я от згадую, було багато інтерв'ю самого Єрмака, який казав, що от коли ми будемо підписувати нашу мирну угоду з Росією, то це точно не буде така гадость, як Мінські домовленості. Але з того, що от пишуть західні медіа, воно може бути набагато гірше мінських домовленостей. І Справа в тому, що українська команда, тим, що вони не фахові переговорники, не якісні дипломати, не вміють відстоювати саме український інтерес, вони змушені тепер приймати те, що собі надумкав Трамп і компанія, і, на жаль, ставлять під ризик всю країну. А чому так? Тому що вони не хочуть бути ізгоями в Сполучених Штатах Америки, не хочуть бути ізгоями у Європі і хочуть зберегти те, що вони надбали за шість років своїх повноважень на посаді президента, і те, що вони здобули під покровом Великої війни з Російською Федерацією. Тобто це той момент, коли чистота репутації твого лідера і його оточення дуже важлива. І, очевидно, там є певні плями, на які тепер натиснула адміністрація президента Трампа. Не скажу, що це справедливо, але розуміючи, хто такий Трамп і хто його оточення, це абсолютно було логічно знайти отакі темні плями, натиснути і сказати, потім подзвонити Єрмаку, як це зробив, до речі, Рубіо, узгодити час, місце і дату і сказати, значить так, зустрічаємось в Саудівській Аравії в Джидді, ви приходите і виконуєте певні наші вимоги. Це дуже цікавий урок для українських громадян про те, кого ми обираємо, за яких лідерів ми потім топимо у соцмережах, і які лідери представляють саме нас у такий скрутний час, як війна з Російською Федерацією. Тому, друзі, дивимося, що там буде відбуватися. Очевидно, ця, всі ці мирні домовленості не будуть легкими, не принесуть такий мир, як нам описували позитивні блогери в Тіктоці і Ютубі, але тим не менше може бути хоч якась ясність, щоб ми розуміли, куди рухається Україна далі. Також це дуже добра наука для нас не обирати котів у мішку на посади президентів і казати чітке ні, коли ці президенти тягнуть на посади головних дипломатів в Україні якихось маловідомих продюсерів, які раніше займалися або ларьками, або третьосортними серіалами. Як це вийшло з Андрієм Єрмаком, через токсичність якого у нас виникло дуже багато проблем, і не тільки з адміністрацією Трампа, а й, нагадаю, його не сприймали достатньо добре ще й в адміністрації президента Джозефа Байдена. Але Джозеф Байден як джентльмен міг вчасно закрити рота, ну а Дональд Трамп все, що в нього на умі, видає або в соцмережу X, або у прямі включення на телеканалі Fox News. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Побачимося і напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таких переговорників і чи враховують вони ваш інтерес у тому, який же ж мир ви хочете, щоб принесли нам всі ці дипломатичні переговори.